Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Маю біду в своїй колекції. Як бачите, ось перед вами моя орхідейка, яка вуха опустила. Це чармер. Буквально кілька днів тому я знімала відео про те, як красиво він квітнув. Ну, був там огляд про мої квітучі, в тому числі і чармер показувала. Минуло буквально кілька днів і ось маю, бачите що? Жовте листя, отаку проблему з квітками. Тобто треба тепер рятувати. Причому терміново. Не знаю навіть, що могло трапитись. Корені тут у нього доволі хороші. По корінню не можу сказати, що гниле щось чи ще якось. Ось ростучі, хороші молоденькі корінчики. З цієї сторони теж. Ось взагалі прекрасний молодий корінчик ростучий. Зараз буду знімати оце от жовте листя, дивитися, що там у мене на шиї. Можливо, доведеться різати. Хоча, враховуючи те, що коріння не гниле, хто зна. Можливо, десь потрапила волога, коли я поливала. І не можу сказати, що це прямо аж така проблема. Зараз літо на вулиці, і воно швидко доволі таки висихає. Ось дивіться, навіть відламується відразу листочок. Ось, вже знявся. Ну що, приступаю до термінової роботи. Тут в мене, якщо не помиляюсь, він в мене взагалі не пересаджений, просто поставлений в кашпо разом з тим горщиком, з яким продавався, і обсипаний, така от матрьошка. Можливо, доведеться дістати. Хоча хотілося б, звісно, обійтись без того. Ну що, буду все різати і вам показувати. Отож, приступаю до чистки шиї. Листочок один вже зняла. Бачили, да, сам відпав. Цей також ось з цієї сторони. Ось, бачите, відстає. Тобто щось не то з ними. Що саме, не можу сказати. Цей теж починає жовкнути. Напевно, теж доведеться знімати. Ну, для початку хочу залишки оцих от, що я вже зняла, відколупати. А далі побачимо, як воно буде. Чистимо.
Бачите, є хороші ростучі корінчики. Що трапилось, просто не уявляю. А ось оця коричнева пляма мені вже не подобається. Це вже натяк на гниль. Зніму оцей нижній листок також. Як бачите, ось теж пішов п'ятнами листок верхній над тими, що були жовті. Очевидно, якась пішла інфекція. Тому оцей нижній також знімаю, щоб гарно все зачистити, тому що є ознаки гниття. Зараз ще й різати будемо. Скоріш за все. Так, трішки коринок дістанемо, потім повернемо. Нам потрібно бачити, що тут внизу робиться. Так, ну що попередньо можу сказати? Є ознаки стволової гнилі, явні ознаки, тому що ось тут от знизу, бачите, лусочки знімаю, і там темний, темний ствол. Навіть не знаю, що їй тепер робити. Чи різати, чи зачищати. Зачищати дуже незручно, бо коренів чимало. Різати не хотілося би. Отож, маю таку дилему, навіть не знаю, що його і робити. Як кажуть, біда прийшла, звідки не чекали. Ну, оце от мені дуже не подобається. Саме ось оце от темна оця от пляма дуже не подобається. Треба брати скальпель і ось, бачите, трішечки от підзасох тут корінчик оцей. Це, напевно, теж ознака того, що вже воно там якийсь час підгнивало, але не видно було. Цей корінчик я відріжу зараз відразу.
Напівсухий. Десь він там пішов в глибину. Не хочу її діставати, не бачу в цьому великої потреби. А ось спробувати зачистити стовбур, бо дивіться, яке там нехороше. Оце зараз, напевно, і буду робити. Йду за скальпелем. Так, ну що, горілочка, спонжик і скальпель. Хоч я його кожного разу і протираю, але, знову ж таки, перед кожним використанням протираю в черговий раз. Ну що, буду намагатись зрізати ось цю гнилу тканину. Якщо зріжеться, тут дуже незручно. Тому вибачайте, якщо щось не будете бачити. Дивіться, я тут відсікаю деякі корені, я їх буду підрізати відразу. Діставати немає змоги, тому я їх буду над поверхнею ґрунту зрізати. Він хоч і хороший на вигляд, але все рівно я його зріжу. Далі, ось оцей, напевно, теж доведеться відрізати. Тут є в нас, бачите, темна точка. Коротше, це гниль. Ні, він, звісно, той стовбур доволі таки пружний, але, бачите, чорне, вірніше коричневе, це ознаки гнилі. Так, що нам тут зробити? Оце, щоб воно якось... Хочу сказати, що трагедії я з цього не роблю. Навіть якщо цю орхідею мені не вдасться врятувати. Ну, нічого страшного, куплю нову.
Бо дехто від того, що орхідеї починають підгнивати, а зараз у багатьох, до речі, така проблемка, літо, спека, це все дається в знаки. То багато хто робить таку трагедію, що просто жесть. Я не роблю трагедію. Ну, згнила орхідея та й згнила. Намагаюся врятувати. Не вдасться, то не вдасться. Тим більше, що, ну, я розумію, якщо є якась дорога орхідея, то зрозуміло, що її шкода, шкода коштів. Чармер – це популярна орхідея, яка доволі часто є в продажу, тому нічого страшного не буде з того, що вона в мене загине. Так, шкода. Але то не є трагедія. Ми з вами живемо в такому світі, де трагедій значно більше і значно вони гірші, ніж просто загибель орхідеї. Так, ну що, трохи попідрізала. Але знову ж таки, все далеко не ідеально. Зараз розведу фундазол і спробую те все, що я зрізала, замазати кашкою фундазолу. Ці всі місця зрізані. Не знаю, на цю сторону ще отут спробувати. Напевно, ось отак ще зріжу оцей корінь. І якщо комусь здасться, що я надто варварськи відношусь до рослини, ну це всього-навсього рослина, розумієте? Це як хірург ріже скальпелем під час операції. Все, що не потрібно, видаляється для того, щоб людина жила. Так само я все, що не потрібно, видаляю для того, щоб не те, що ця орхідея жила, щоб була змога її врятувати. Ось так правильно. Бо чи вона житиме, чи ні, не зрозуміло за таких умов. Але я, як хірург, намагаюся її врятувати. Вдасться – добре, не вдасться – ну, тут таке. На жаль, отакі болячки зазвичай вони дуже стрімко розвиваються, і буває таке, що навіть не встигаєш оком змигнути, як уже орхідеї немає. І нема чого рятувати. Тут якби ще є хоч що рятувати, ще не все згнило. То ще навіть в таких випадках особисто я не надто Засмучуюсь, бо маю непоганий досвід відновлення майже з нуля, тобто з двох верхніх листочків, коли все згнило, лишилось лише чубчик з двох листочків. Нічого, можна відновити. У мене вже є такі орхідеї в колекції, де відновлені з верхніх листочків. Прекрасно себе почувають, квітнуть не гірше, ніж ті, які були куплені, повноцінні. Ну да, час витрачений. Ну, але то таке. Ось так, бачите, геть все зачищаю. Що тільки можна, все зачищаю. Коріння ріжу, листочки ріжу, все ріжу. А що робити? Так, ще один корінець. Це якийсь сухий корінець. Всередині в неї покажу ще раз, дивіться, скільки коренів. Багато і гарні, і причудові. Але що їй не те? Ну, буває, буває і таке, на жаль. Це все живе, а отже, у будь-якого живого організму може статися криза. Люди, тварини так само, ніби зовні все нормально, а потім в якийсь момент раз і все погано. Ну, так само і рослинки, на жаль, теж мають хвороби і такі хвороби, які розвиваються стрімко. Так, оцю також відчикрижу. Коротше, я по кругу його зачищаю, бо інакше нічого не буде. Ось бачите, цей хороший корінець з ростучим кінчиком. Але я його вимушена зрізати, бо, як бачите, він пішов від шиї і там він вже почав чорніти. Тобто ось отут на його місці, бачите, яка темна пляма. Її треба зачистити. Тому якось так. Так от. Ну, трішки більш-менш зачистила.
Показую, дивіться, ось отаке маю з однієї сторони, з іншої. Коротше, покромсала її як змогла. Листя, ось, купа листя, купа корінців відрізаних. Тут ось також сміття різне, тут і корінці, тут і лусочки, коротше кажучи, тут багато чого. Ось отак, бачите, чого тут тільки нема. Значить так, оце повертаю назад. Ой, чекайте, чекайте. Ось корінець якийсь старий, гнилий. Його треба відрізати. Він десь аж там з середини йде. О, так. Оцю кору всю назад. Так. Це все в смітник. Роблю кашку фундазола і повертаюся, замазуємо. Як роблю кашку з фундазола? Найпростіше. Насипаю в ложку якусь кількість фундазола, він в порошку. І далі зі шприца по одній капельці капаю туди водичку звичайну. Ну, дивлячись, скільки набрала самого порошку. Тут дам 3 капельки, бо порошку доволі чимало. Кісточкою розвожу і утворюється така пастообразна речовина, кашка. Бажано, щоб вона була доволі густою. Ось дивіться, така консистенція дуже густої сметани. Тоді вона буде добре триматися на орхідеї чи куди ви там будете її мазати. Все мажемо. Все, що різали, все замазуємо кашкою. Бажано такий доволі хороший шар цієї кашки нанести.
Щоб фундазол потрапив в систему, тобто в сок цієї орхідейки, і спричинив там лікувальний ефект, заради якого ми, власне, це все і робимо. Оці от місця свіжо зачищені, там виділяється сок, там є доступ до системи сокообміну. Це своєрідна, так як у людини є кровоносна система, так у рослини сок, то та ж сама їхня кров, і ми намагаємось її лікувати через систему, яка виділяє сок. Ось отак от, доволі жирненько все замастяно. Ще я зроблю розчин 1 грам фундазола на літр води. І залью, нехай вона ще й поп'є той розчин. Вам вже не буду показувати, тому що це займає час. У мене, до речі, часу зовсім немає, бо я це роблю екстрено. Я зараз маю займатися зовсім іншими справами, але оскільки побачила таку погану тенденцію на своїй орхідеї, то доводиться терміново рятувати. Постоїть вона з півгодинки, оце все добре підсохне, потім я ще залью, поп'є вона розчину фундазолу. І будемо спостерігати, як вона себе буде вести. Якщо я буду бачити, що далі продовжується гниль, можливо, зріжу геть зовсім верхівочку. Низ, звісно, доведеться викинути, тому що, не дивлячись на те, що хороші корені, якщо пішла стволова гниль, вона пішла всередину і навряд чи навіть залишений пеньок виживе. Вона в активному рості, не тільки корінчики ростуть, а й листочок росте. І, звісно, дуже шкода буде її втратити, ну, але це всього-навсього орхідея. Тому, друзі, поки що я з вами прощаюсь, далі будемо спостерігати за нею. Всім бажаю миру та добра, бажаю, щоб в вашій колекції такі трагедії не траплялися прикрі, щоб ваші орхідейки вас лише радували своїм квітуванням. А ось такого, щоб з вами ніколи не траплялось. Всім до побачення!